Він пережив клінічну смерть і вижив дивом. Боєць сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра із позивним «Одеса» після важкого поранення досі на лікарня-, на лікарняному ліжку, але навіть попри це він уже рветься в бій. Хлопець має гарне почуття гумору, а ще заповітне бажання – перемогу і знову прогулятися Одесою. Історія незламного воїна у сюжеті Олени Мендалюк.
ТРО Дніпра, сто двадцять вісім.
Знайомтесь, це Костянтин, боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Без військового досвіду чи підготовки хлопець пішов у перший же день Великої війни до військкомату. Та потрапити до війська було не так вже й легко, пригадує боєць. Довелося вистояти величезну чергу і не раз переконати військкомів, що він потрібен армії.
Не підходиш, не підходиш, наступний, наступний, відкидували, відкидували. Але я сказав, я ніколи нікуди не піду, поки ви мене не возьмете. І чоловік такий каже, ау, холодно, давай його, заводь, забираємо. Ну і так я от потрапив до Т Р О.
Потім було навчання в військовій справі.
Дізнавалися дальність польоту снаряду, ну, радіус пораження там. І воно так, так все швидко, швидко час промайнув, ми навіть оговтатись не, не встигли, а ми вже на полі бою.
Перші півроку двадцять другого Одеса захищав рідну землю на Донеччині, тримав позиції та ходив із побратимами у розвідку. На Східному фронті отримав і перше поранення, підірвався на розтяжці.
І йшли підрозділом, і я підірвався разом з Костю, з побратимом Кості. Основний удар пішов мені на ноги, йому лише трохи заділо. Але що пам'ятаю, коли мене підірвало на розтяжки, на гранаті, я жодного звуку не здав. Бо поряд були вороги. Я це розумів, я не крикнув, я мовча достав, ну, почав доставати турнікет.
Далі був шпиталь, майже два місяці лікування. І одразу після одужання Костянтин знову повернувся на фронт. Каже, без родини, так він називає побратимів, вже не зміг. Та невдовзі боєць отримав ще одне поранення, потрапив під мінометний обстріл.
Я втратив рівновагу, я впав. Е, і потім дивлюся, моя п'ятка <laughs> з моїм коліном. Я дуже розстроївся. <laughs> Такий, блін, знову нога.
Такий своєрідний військовий чорний гумор допомагає Костянтину триматися, адже поранення було дуже важке. Чоловік втратив багато крові, а ще пережив клінічну смерть. Буквально з того світу військового витягли лікарі Запоріжжя.
Ну, всім відомо, п'ять, п'ять хвилин е, може бути фатальне ураження мозку або, ну, дезорієнтація. Ну, це кисневе голодування мозку. Ви розумієте, він без кисню.
Якщо п'ять хвилин це багато, то в мене десять було.
Нині військовий продовжує лікування у Дніпрі. Металевий уламок від снаряду роздробив дві кістки на лівій нозі. За словами медиків, була загроза ампутації. Бійцеві вже провели десять операцій. Кінцівку вдалося зберегти.
Зараз у нього заміщено дефект спеціальним цемент, цементом, цементним спейсером медичним з антибіотиком для того, щоб побороти локальну інфекцію. І наступним етапом ми будемо робити кісткову пластику йому. Це буде, скоріш за все, в апараті зовнішньої фіксації. Ми будемо вирощувати йому кістку, да, спеціальним методом.
Попереду у Кості довготривале лікування та реабілітація. На лікарняному ліжку активно вивчає українську. До Великої війни спілкувався російською. Мріє, як і всі, про перемогу. Зайнятися легкою атлетикою і прогулятися по Одесі, бо він сам Одеса.
Хлопці, чесно, стараюсь, але поки тяжко. Зачекай, зачекайте ще трохи, я повернусь. Дуже хочеться повернутися.
З Дніпра з вірою в перемогу Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.